Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі джі ті ей три. І у нас місії на радіокеровані машинки, які заміновані. Diablo Destruction. Тобто я не знаю точно, скільки треба завалити цих Diablo. Тобто треба шукати їхні автівки. Так, тільки де ж вони? Давайте туди-сюди кружляти. Бляха-муха. Звідки тут ці таксисти з'явилися? Так, і куди ж вони? А, ось він. Ось так тобі. тридцять секунд мене зайняло, щоб просто знайти жеребець дияволів. А, і ще один. Тре... Бляха-муха. Та давай. Ось так тобі. Зникає за поворотом, але нічого. Ось так тобі. Постараємося якомога більше завалити. А куди ж поділися ці дияволята? Так. А де вони? Куди вони поділись? О, уже залишилось шість секунд. О, місію виконали. Три штуки нам заплатили. Тобто за кожен знищений жеребець нам три штуки дали. Тобто за кожен знищений жеребець у нас касарик дають. Гаразд, будемо повертатися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!